Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному віддав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само й той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав в землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний малому, поставлю тебе над великими, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два та придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний малому, поставлю тебе над великими, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, тому зо страху я пішов і закопав талант твій в землю, ось він маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть отже талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і буде мати надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу, того викиньте в темряву кромішню, та буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має уха, щоб слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нещодавно дивився фільм, називається «Голодні ігри». Фантастика. Фільм захоплюючий, але без сенсу, без цілі, без якоїсь мети. Можна було сказати, фільм заради фільму. Тут не йде мова про якийсь осуд чи щось в тому роді, а питання в чому, в тому, для чого знімати такий фільм. Адже це також праця тих всіх людей, які спричинилися у більшій чи меншій мірі до того, щоб він вийшов на екран, які приклали певні зусилля, старання, можливо, навіть немалі. Чи такий фільм мене будує як людину, як особистість, чи це просто витрачений час, змарнований талант? Питання до кожного з нас, дорогі в Христі, чи те, що я роблю, чим я займаюся, чи можу я сказати сам перед собою, що я вповні використовую свій час, дарований мені Богом? Роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, найбільше мене вразило те, що Господар довірив своїм слугам ці дари, таланти, а сам відійшов. Господь довірив нам те, чим Він нас обдарував. І питання, чи всі, чи в свій час ми оправдаємо Його довір'я. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов. Слово «негайно», тобто не гаючи часу. Цієї п'ятниці ми мали Євангеліє про розмноження хлібів. Там був такий цікавий момент, коли Христос нагодував людей хлібом, Він відразу після того сів з учнями в човен і прибув у Далманутської землі, тобто не гаючи часу. В сьогоднішньому апостолі чуємо такі слова: «Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння». Пригадую собі, коли навчався в семінарії, тодішній ректор семінарії, отець Олег Каськів, нам казав: «Ось тепер, брате, час сприятливий». Нехай же цей час сприятливий буде для нас, дорогі в Христі, тим часом нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!